Страхи 2013-го. Світові лідери у своїх новорічних промовах застерігають: наступний рік буде роком іспитів. Один із таких саме зараз складають США. У країни є лише доба, аби не впасти у фінансове провалля. Затягти паски закликала європейців і Ангела Меркель. Її рецепт – лише економічна аскеза дозволить оминути світову кризу. Як глобальні проблеми економіки оговтнуться українцям, досліджувала Юлія Куценко.
Важкі економічні випробовування для Європи пообіцяла у 2013 році Ангела Меркель. Німецька канцлер звернулася до співгромадян із традиційною новорічною промовою. Більш того, прийдешній рік буде навіть складніший за той, який минає.
Знаю, що багато людей бояться цього нового року. Економічне становище буде не легшим, а навіть важчим наступного року. Але це не має нас тривожити, а навпаки стимулювати. Реформи, які ми ініціювали, вже починають давати результати. Попри це, ми повинні набратися терпіння. До завершення кризи ще далеко.
За словами канцлерки, світ досі не зробив належних висновків із першої хвилі рецесії 2008 року. А тому вона закликала народ до більшої працьовитості, відповідальності і взаємодопомоги. Проте були у зверненні і приємні слова. Пані Меркель привітала німців із тим, що їхня країна єдина з-поміж сусідок по ЄС у 2012 році уникла падіння економіки, а безробіття знизилось до рекордного рівня за останні два десятиліття. США поки не можуть підбивати підсумки 2012-го. Через лічені години вони опиняться у так званій фіскальній прірві, яка автоматично означатиме для країни рецесію. Щоб уникнути цього, Конгрес повинен ухвалити відповідний закон про продовження податкових канікул.
Last night at 7:10 p.m. and offered that further proceedings on the oral call be dispensed with.
Проте, наскільки зменшувати податки і кому саме, республіканці і демократи досі не можуть домовитись.
Наші перемовини тривали 36 годин.
Mr. President, my office submitted our latest offer to the majority leader last night at 7:10 p.m.
Ми обговорювали проблемні пункти угоди до пізнього вечора і знову зібралися тут з самого ранку. Я думаю, останні слова мають сказати лідери республіканців у Конгресі, панове віце-президент і президент.
and offered to work through the night to find common ground.
Немає жодного пункту, за яким неможливо знайти компромісу. Камінь спотикання – це небажання, відсутність сміливості іншої сторони. Нарешті покінчити з цим питанням.
Через загрозу фіскальної прірви конгресмени уперше за багато років вийшли на роботу 31 грудня. Якщо компромісу не досягнуть, міжнародні рейтингові агентства дадуть негативний прогноз економічного розвитку США та автоматично знизять його кредитний рейтинг. В результаті на фінансових ринках очікують паніку, обвал акцій компанії і коливання курсу долара. У Греції економічна скрута змушує багатьох мешканців міст зігріватися по-старому за допомогою пічок, коминів та буржуйок. Як наслідок, у нічній столиці, як у бабусиному селі, розноситься дим спалених дров. А експерти нарікають на майже чотирикратне збільшення вмісту шкідливих речовин у повітрі.
Адже в сучасному світі деревину обробляють спеціальним хімічним способом, і під час згорання разом із теплом люди отримують і значну дозу шкідливих викидів.
У нас є обігрівачі, проте ми їх не вмикаємо, бо і масло, і електрика занадто дорогі. З такою зарплатнею, як у нас, ми не маємо особливого вибору. Доводиться економити.
Городяни бездумно використовують будь-які способи обігріву. Вони спалюють дрова, меблі, дров'яні брикети і біоматеріали. І навіть не замислюються, що при цьому потрібні певні правила, технології згоряння. В результаті люди зазнають впливу дуже шкідливих викидів газів, таких як, наприклад, чадний газ, який згубно діє на роботу мозку.
За останні роки ціна на опалення зросла більш ніж утричі. Тож мешканці грецької столиці нарікають, що не мають іншого виходу, окрім як вимкнути в себе центральне опалення і розвести вогонь, наприклад, у комині. Однак оглядачі британського часопису Financial Times роблять для всього світу втішний прогноз. Вони переконані, третьої хвилі економічної кризи наступного року не буде. Щоправда, не варто очікувати і пожвавлення економіки та появи нових робочих місць. У Греції, як передбачають оглядачі, нарешті зупиниться падіння ВВП і справи підуть на краще. Щодо міжнародної політики, експерти пророкують, що США таки зважаться на інтервенцію у Сирії, а от Іран не чіпатимуть. Є у часописі і прогноз щодо України. Британці не вірять, що Київ піде на зближення з ЄС чи з Росією. У Financial Times сумніваються й у тому, що Україна звільнить Юлію Тимошенко, як того вимагає Європа. Юлія Куценко, ТVi.